Картопля, гриби, така начиночка. Це кафе знаходиться напроти педагогічного. Так що приїжджайте, друзі, і куштуйте, насолоджуйтесь. А тут ще такий ще колорит, що взагалі. Тут і млинці роблять. І це таке кафе, як це воно називається, стиль? Ретро-стиль. Угу. Дуже гарно. Вже ніч на дворі, боже.
Це трошки вам зліпає.
Угу. Угу. Як цікаво, боже мій. А тепер.